Итак, вот он он. Пожалуйста, 27 тысяч. Есть рекорд Украины.
На цих кадрах зафіксований історичний момент. На своєму раритетному чорному «Запорожцю» український екіпаж подолав майже 8 тисяч кілометрів. Збірна встановила новий національний рекорд.
Ми спільно з моїм копілотом Ренатою Вільчинскайте проїхали цей весь маршрут, починає від Києва, старт був, потім ми добрались до самого севера Німеччини, там таке невеличке місто Бад-Гомбург.
Прикметно, що тільки для української команди зробили виняток та збільшили кількість учасників.
Представлено було 30 країн з всього світу. Україна цього року була 30-ю країною.
Самі змагання тривали 5 днів. За цей час чорний запорожець подолав близько 3000 кілометрів, проїхавши 11 країнами Європи. Фінішували українці в Монако. В гонках раритетна автівка показала себе на відмінно, попри досить солідний вік.
Кожен день потрібно було проїхати не менше 500 кілометрів. Бачите, Запорожець тут, і це як найяскравіший приклад того, що машина витримала весь цей маршрут. Своїм ходом, більш того, взимку і більш того, без підтримки.
Український раритетний автомобіль, що брав участь у змаганнях, неспроста пофарбували в чорний колір. Штурман автівки пояснює, збірна підтримує 72-гу бригаду імені чорних запорожців, бійці якої нині стоять на захисті України.
Автомобиль окрашен, во-первых, специальной эмалью в те года, когда он был на конвейере. Здесь есть отверстие под антенну для радиоприемника на этом автомобиле. И вот зеркало напротив водителя, которое прикреплено на внешней стороне кузова, на крыле. Тоже такая особенность тех лет.
Кубок, що стоїть на капоті запорожця, не менш ексклюзивний. Його українській збірній вручили по завершенню ралі Монте-Карло Хісторікал.
Під час нагородження, коли нам вручали кубок, керівництво міста, керівництво клубу запросило, вірні, зробили так, що вимкнули повітряну тривогу. І це було об'явлено, що на честь підтримки української команди, яка вперше бере участь в ралі Монте-Карло Хісторікал.
Під час змагань наша команда започаткувала марафон під назвою «Україна – це серце і центр Європи». Тоді у німецькому місті Бедбург маленька запоріжанка першою підписала наш державний прапор. Відтоді у кожному великому європейському місті автогонщики зустрічались з місцевою владою, шанувальниками та біженцями з України. Традицію продовжили і на батьківщині.
Берегово, Черновці, місто Бар, Вінниця, Житомир і Київ, я вже не говорю там дальше про остальні міста, Черкаси, Канів. Ми не могли проїхати Канів, не відвідати його на день народження Тараса Григоровича Шевченка. І от зараз ми ставимо жирну крапку саме в Запоріжжі.
Якось воно так все вийшло на обоюдних началах, так скажімо. Ну, і Роман запропонував, і ми були дуже раді, тому що це насправді дуже велика честь для нас, для нашого музею приймати фініш такого грандіозного проекту, як раллі Монте-Карло.
В рамках марафону автогонщики провезли країнами ЄС та Україною три прапори – державний, Європейського Союзу та бойовий 72-ї бригади чорних запорожців. Невдовзі штурман автівки Роман повернеться до Києва. Запоріжжю ж на згадку залишить пам'ятний кубок, що зберігатиметься в музеї «Фаетон». Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.